Наша нова бюджетна, але дуже зручна кухня від ІнтерДизайн. Ми виготовили фасади й корпус із якісного ЛДСП. Ручки врізні, профільні, сучасні та зручні. Стільниця постформінг, міцна, витривала, гарно виглядає. Усі матеріали підібрані практично зі смаком. А тепер про планування. Холодильник між секціями, зручно й гармонійно. Справа від холодильника ми розмістили вузьку секцію. Висувні шухляди на напрямних з дотягувачем, вони легко і безшумно висуваються і плавно зачиняються. Додали скляну вітрину з підсвіткою, фасад вітрини – алюмінієвий профіль із бронзовим склом. Виглядає вишукано. Також ми сховали газові труби, лічильник, нічого не псує вигляд кухні. Це ще один приклад, як ми в ІнтерДизайн поєднуємо функціональність, стиль і доступні ціни. Оцініть наші меблі в коментарях.